І про те, як забезпечити сталий, надійний, тривалий мир. Україна отримає його, бо отримає гарантії безпеки. Настільки сильні, аби більше нікому в світі навіть в голову не змогла прийти думка напасти на Україну. Це не тільки наша мета, це саме те, що ми хочемо і маємо передати в спадок своїм дітям та онукам: Україну сильну, Україну рівну, Україну європейську, Україну незалежну. Щоб вже розірвати замкнені кола історії, у яких кожному поколінню чогось не вистачало, аби зберегти, зберегти незалежність. І кожне нове покоління заходило на новий виток і знову змушено братись по зброю, знову має захищати себе і відвоювати свободу. Ми не маємо передати цього нащадкам. Ми будуємо Україну, у якої буде достатня сила і міць, аби жити в безпеці і мирі. Щоб на цій площі, на Майдані нашої незалежності, під своїми прапорами, на своїй землі наші діти, наші онуки святкували День Незалежності в мирі, в спокої, з впевненістю у майбутньому і з повагою і вдячністю усім, хто захистив Україну у цій війні, війні за незалежність. Хто вистояв, хто зміг, хто переміг, задля такої мети варто жити. За це і стоїмо. Зі святом вас, великий народе великої країни, з Днем Незалежності. Слава Україні!